Доброго дня! Сьогодні рибка в клярі хек. Смакота неймовірна. Іде сніжочок. Такі краєвиди. Замерзший ставочок. Хрупка. Рибаків немає. А сніжочок замітає. Краса української природи. Рибку я помила, почистила і ось ці обрізаю плавники. Ну, таке все гостре, треба брати ножниці і найкраще обрізати ножничками. У мене риба хек. Ви любите хек? Це морожена риба, от її дуже смачно. У мене є на каналі хек з овочами, морквою та цибулькою. Сьогодні я буду хек готувати в клярі, дуже смачному. І тебе рибка розтає в роті. Смачна. Кісток у неї нема, тому що це риба морська, а хребет я хочу витягнути. Так, витягну. Якщо у вас є котик, віддайте цей хребет котикові. По хребту. Хребет відділяємо, цю кістку, вона нам не потрібна. Ми її витягуємо. Ось так можна руками, можна за допомогою ножа. Як вам зручно. Ще й котики наїдяться. <laughs> Так, ось такий. Не суттєво, чи зверху ви будете різати, чи знизу. Головне, щоб у вас рибка була розмерша, помита, почищена. Так. Кісток нема, зато тут ікра в цій рибці є в мене. Я трішки підсолю. Кажуть, треба тільки кляр солити, тоді рибка буде більш-менш сочна. Перець у мене чорний. Трошки підперчила. Ну і тепер, звісно, ріжемо на шматочки. Складаємо мисочку. Поперчена, посолена. Поки будемо робити кляр, наша рибка просолиться трошки. Звісно, можна тільки кляр посолити, щоб рибка сочна була. А я рибку теж солю. Так, поперчена чорним меленим перцем, посоляна звичайною кухонною повареною сіллю.
Два яйця, чотири ложки майонезу, то можна перчику, ну трошки, сіль в кляр, тому що тут буде борошно. Розмішали майонез, яйця, щоб таке було тісто, суспензія, як сметанка. Ось такий буде чудовий кляр для рибки. Щоб і кляр був солоненький, і рибка підсолена, підперчена, почищена, помита, без кісточки, без хребта. Кляр ось такої консистенції чудової, як сметанка. Будемо вмочувати кляр і ставити смажити. Наливаємо олійки, розігріваємо сковорідку. Ось така вже гаряча. Вмочуємо нашу рибу з двох сторін і викладаємо на сковорідку. Я вам покажу, це можна робити за допомогою ложки, щоб ваші ручки були чистенькі. І викладаємо нашу таку чудову рибку хек, змочену в клярі, ось такому чудовому, на нашу сковорідочку. Кляра не жаліємо, тому що він дуже смачний. І ставимо смажитись. Підсмажили рибку з одної сторони. Яка краса, яка краса, які гарні. Яка гарна рибка, смачна. На салфеточку викладаємо. Ось така рибка чудова. Клярі, рибка хек. Так. Ой-ой-ой, як в кращих ресторанах. Смачний кляр цей з майонезом, яйця та борошна. Беремо шматок нашої рибки, хек. Ось так гарно в клярі. З двох сторін головне. І так, викладаємо на сковорідку. Буде три рибинки, буде три сковорідки. Смажиться. Перевертаємо на другу сторону.
Можна їсти таку рибу без хліба. Вона як у млинці. Кляр чудовий. Наша рибка смажиться з двох сторін до рум'яного золотого кольору. Смачнесенька, гарнесенька, припечена, присмажена. Три сковорідки вийшли такої смакоти. На салфеточку з двох сторін вона присмажилась, схожа на млинці. Так, лишній жирок звідси вийде. Сковорідка суха, гарно посмажилась наша рибка. Е, бувайте здорові, живіть багато, смакуйте ось такою простою, на перший погляд, рибкою, називається хек, але дуже-дуже смачною, тому що посмажена в клярі. До побачення!